Часто мене питають, чи можуть служити особи з інвалідністю і чи підлягатимуть вони взагалі звільненню. Відповідь на це питання міститься в Законі України про військовий обов'язок та військову службу, а також в Законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Відповідно до закону про мобілізацію, наявність у особи інвалідності є підставою для надання відстрочки. Але надання відстрочки за заявою особи. Тобто, якщо ви не заявили про наявність інвалідності, а також небажання через це проходити військову службу, то ви можете бути направлені на військово-лікарську комісію, яка оцінить ваш стан як придатний, або обмежено придатний, або непридатний, і в залежності від цього ви будете або продовжувати службу, або ні. Тобто інвалідність – це ще не обов'язково, що особа не буде служити. Це лише підстава для того, щоб вона звернулася з відповідною заявою до територіального центру комплектування про надання відстрочки. А якщо заяви немає, то може й піти служити.